Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітав Карлуша. Він дуже голодний і хоче зварити кашу. А для цього нам потрібна вода і крупа.
Діти, а ви вмієте рахувати? А давайте перевіримо, що це за цифра? Один. А це?
Два,
А це?
три,
А це?
чотири,
А це?
п'ять,
А це?
шість.
Що це за знак?
Це знак більше.
А це?
Це знак дорівнює.
А це?
А це знак менше. І сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати за допомогою ось таких мірок. Об'єм води ми порахуємо стаканчиком, а сипучі речовини будемо маленькими стаканчиками міряти, ось такими ложечками. Ну що ж, Карлуша, ти відпочинь, а ми з дітками попрацюємо. Так, спочатку візьмемо, подивимося, скільки ж у нас води, чи вистачить її. Подивіться, будь ласка, перед нами одна баночка велика, а друга маленька. Давайте ми условною міркою за допомогою цього стаканчика ми будемо міряти, скільки в маленькій баночці води. Але ми будемо рахувати за допомогою ось таких фішок. Будемо викладати. Ну що ж, розпочнемо. Одна. Кладемо фішечку. Ось так. Друга. І ще одна фішечка. Третя. І ще одна фішечка. І четверта міра. І ложимо, порахуємо, скільки мірочок.
Один, два, три, чотири. Так, а де в нас циферка чотири? Ось вона, чотири. А тепер подивимося, скільки ж у нас мірок вийде у великій банці. Рахуємо. Один. Кладемо одну мірочку. Два. Ще одну мірочку. Три. І ще одну мірочку. Чотири. Так, ще одна мірка. І п'ять. Ну і ще одна. Так, і наша баночка пуста. Шоста мірка. Кладемо в нашу шосту мірочку. Ось скільки ж у нас вийшло маленький, а скільки вийшло великий. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. В великій банці шість условних мірок. Тепер давайте перевіримо, скільки условних мірок нашого стаканчика вийшло в маленькій баночці. Рахуємо. Один, два, три і чотири. Чотири условних міри. Де більше? В маленькій води було чи в великій? Так, у нас було у маленькій менше, а у великій більше. А ми завжди дивимося зліва направо, тому говоримо, що в більшій баночці більше води, ніж в маленькій баночці. Тепер, діти, ми будемо з вами вимірювати сипучі речовини за допомогою ось таких однакових стаканчиків. Вони однакові за об'ємом, але в нас будуть різні мірки. Столова ложка, десертна ложка, трошки менша, і чайна ложечка, зовсім маленька. Почнемо ми з великої ложечки.
Візьмемо нашу крупу. Один раз насипали, одна мірочка. І другий раз насипали. Поставимо стаканчик і візьмемо, покладемо мірочку. Скільки в нас тут мірок вийшло? Так, звичайно, дві. Дві столових ложки. Візьмемо іншу мірочку. Насипати будемо условною міркою десертна ложка. Рахуємо. Один, кладемо фішечку. Два, кладемо фішечку. Три, кладемо фішечку. Скільки в нас условних мірок вийшло тепер? Так, у нас вийшло три, три фішечки. У нашої десертної ложечки три фішечки. Тепер у нас буде условною міркою чайна ложечка. Починаємо міряти. Один, поклали фішечку. Два, поклали фішечку. Три, поклали фішечку. І чотири, поклали фішечку. Скільки в нас в стаканчик влізло чайних ложечок? Чотири. Ми можемо зробити висновок, що чим більша у нас мірка, тим менше треба насипати. А зараз давайте порахуємо, скільки ж я буду сипати у каструльку, насипати крупу за допомогою жменьки. От я візьму одну жменьку насиплю, дві і це яка третя, так? Це сама проста мірка. Ось я візьму таку тарілочку і ми будемо сюди рахувати, скільки стаканчиків ми насипали в цю тарілочку і порівняємо. Да? <clears throat> В одну тарілочку ми будемо насипати і в другу. Будемо рахувати. Дивіться, я насипаю один стаканчик, Другий стаканчик, третій стаканчик. І ми можемо поставити поки ось тарілочку сюди. Будемо порівнювати, скільки стаканчиків я сюди буду насипати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки я мірочок сюди зробила? Шість, так? А тут у нас, пригадайте, скільки було? Три. І ми можемо тепер порівняти. Фішок у нас зліва менше, а справа більше. І навіть візуально, коли ми дивимось, ми бачимо, що зліва менше крупи, а справа більше. Пригадайте, скільки ми сюди насипали стаканчиків? Три. Тут три і тут три. І в каструльки, і в мисочки порівну. Ось у нас знак порівну крупи. Сипемо з тарілочки <clears throat> три стаканчика крупи. І тут у нас три стаканчика крупи. Скільки всього буде у нас стаканчиків крупи? Так, три додати три буде шість. Сюди ми насипали шість условних мірок. Ось тепер же ж нам, щоб зварити кашку, треба сюди додати що? Води. Каструлька з водою. І ми будемо наливати за допомогою стаканчика. Наберемо одну мірку, поклали фішечку. Ось так. Скільки тут у нас стаканчиків? Один. Але водички тут недостатньо. Якщо ми будемо варити кашу, то вона у нас пригорить. Тому ми нальємо що? І ще один стаканчик. Ось так. І можна йти варити нашу кашу, щоб наш Карлушка був задовільний. Ось він прокинувся і говорить вам, що ви молодці, добре уважно слухали, правильно порівнювали, рахували і вивчали условну міру сипучих речовин. І ми міряли сьогодні стаканчиками, ложечками столової, десертної і чайної. Ми, да, нам допомагали фішки.
Він піде варити ось цю кашу, щоб бути задовільним, веселим. До побачення, малята!